Привіт! В даному відео я покажу тобі, як створити власний сайт з телефону безкоштовно і покажу тобі, як цим сайтом користуватися. Перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в Google і натиснути кнопку «Увійти». Після цього ти реєструєшся, створюєш свій профіль, якщо його в тебе немає, я ж зайду в свій існуючий профіль. Чудово, після того, як ви зайшли в свій профіль, повертаємося в Google і прописуємо блогер. Натискаємо пошук, заходимо на перший сайт blogger.com. Після чого тобі потрібно буде вказати назву свого блогу, наприклад, кулінарні рецепти. Так, і від кого вони. Якщо хочеш, прописуєш. Натискаємо далі, прописуємо назву для домена, тобто адреса, по якій буде відкриватись наш сайт. Так, пишемо з маленької букви. Я пропишу щось рандомне, навіть з циферками. Вам вже не раджу додати цифри, нехай будуть тільки слова. Натискаємо «Зберегти». Так, чудово, блог ми створили, і зараз ми знаходимося, точніше сайт, кому як подобається, хтось називає блог, хтось називає сайт. І зараз ми знаходимося в панелі управління. Натискаємо на меню і давайте подивимося, що ми там створили. Натискаємо «Переглянути блог». Ось відкрився наш блог по вказаній адресі. І бачимо, що тут, в принципі, нічого немає. Як це змінити? Що ми можемо взагалі тут робити? Можемо писати публікації. Давайте це і зробимо, напишемо першу публікацію. Можна натиснути на нова публікація або нижче на нові публікації. Просто публікації. Так, перший рецепт. Перший рецепт. Назву обов'язково також прописуємо назву, тобто заголовок. Так, більш скорочено буду це все робити. Щоб завантажити зображення, картинку, свайпаємо це вправо, вибираємо картинки, завантажити з комп'ютера, тобто з нашого телефону. Ну, давайте так і зробимо. Вибрати файли, дозволити.
Обираємо файли. Ну, власне, зрозуміло, обираєте свого телефону, потрібно вам картинку. Підтверджуємо наш вибір, робимо налаштування середній розмір картинки, великий, дуже великий. Давайте зробимо дуже великий. Так, переключимось на вкладку. Зараз ми на вкладці HTML, а нас перекинуло. Нам потрібно на створення листів. Так, окей, чудово. Перший рецепт. І давайте ще до нього додамо спочатку відео. Як це зробити? Йдемо на YouTube. Відкрили потрібне нам відео. Натискаємо «Поділитися». Копіюємо посилання. Повертаємось в наш редактор. Так, додаємо відео з YouTube. Натискаємо пошук, вставляємо у вікно посилання, натискаємо на пошук, бачимо, знайшлося наше відео. Обираємо його, ще раз обрали. Так, і ось з'явилось наше відео. Виглядає воно все тут поки що не дуже гарно, ви собі оформите так, як вам більше подобається. І наступним кроком давайте опублікуємо. Підтверджуємо це все діло. Чудово. Тепер переглянемо, що в нас там на нашому сайті, як воно виглядає. І є перший рецепт, перший пост, перша публікація. Перейдемо, подивимось більш детально. Є текст, є наша картинка. Прекрасно. Тепер давайте покажу вам, як розбивати пости на категорії. Додаємо нову публікацію. Так, другий рецепт. Уявімо, що ми вже додали текст, картинку, відео, публікуємо все це діло. Обираємо так, керувати, вибрали, натискаємо на етикетку, на ярлик, додаємо мітку, це у нас другий рецепт. Другий рецепт.
Відмічаємо і застосувати. Так, тепер так само другий пост. Так, перші рецепти, точніше, перші страви, да? Нехай буде, я з першою міткою наплутав. Перші страви. Застосувати. Тепер переходимо на головну нашу блогу і відкриваємо меню, дивимося в меню. <clears throat> Бічна панель, так звана, у нас є мітки, і дивимося, що в мітках з'явились перші страви і другі страви. Відкрили перші страви і побачили тільки ті публікації, які відносяться до мітки категорії перші страви. Відкрили другі страви і побачили відповідно потрібні нам публікації. Наступний крок. Пропоную розглянути ще такий розділ, як тема, де ви можете змінити дизайн вашого сайту. Зараз у нас Contempo і є ще ряд інших. Я раджу обирати із Contempo, Soho, Emporio чи Notable. Тому що це більш нові теми, більш сучасні, вони адаптивні під мобільні пристрої. Так, ну і ще Essential. Але Essential це по суті копія Contempo. А нижче вже йдуть більш старі зразки, там ще 2012-2013 років вони не адаптивні. Так, давайте оберемо для прикладу Soho, покажу вам. Ось так натиснули і застосувати. Повернімося до нашого <clears throat> сайту, перезавантажимо сторінку. Так, і бачимо, що у нас вже зовсім інший дизайн. Якщо вам потрібно змінити фонову картинку, можна перейти в розділ Налаштувати. Можна вилучити зображення, а можна ось так вибрати. І ще по темі навіть. Наприклад, у нас тема їжа і напої. Тоді нехай буде їжа і напої на фоновій картинці. Натиснули готово. Натиснули на дискетку ось тут внизу, зберегли наші налаштування. Повернімося на сайт, перезавантажимо сторінку і чудово, у нас вже зовсім інша фонова картинка.
Окей, супер, прекрасно, як бачите, все просто, все безкоштовно, ні за що платити не потрібно, домен та хостинг надається вам безкоштовно. Ви можете додати, як ви вже бачили, картинки, відео, можете додати рекламу чи потрібні вам HTML чи JavaScript коди. Саме тому блогер чи блогспот, як його ще називають, це на сьогодні найкрутіший інструмент для створення сайту для власних потреб. Окей, якщо відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал.